Такі ціни, друзі, на каву в магазині Нетто, Німеччина. Долмейер бачимо по сім сорок дев'ять. Там мелене, не мелене всяке. Якобс теж сім сорок дев'ять. п'ять дев'яносто дев'ять Меліта. Кстати, класна кава. Вот. І, ну, то фільтри по нуль дев'яносто дев'ять ми бачимо. І по три дев'яносто дев'ять екстра. Непогана кава арабіка. Це Дербесте, суміш арабіки з робустою по чотири дев'яносто дев'ять. дев'ять дев'яносто дев'ять теж якась суміш. А може не суміш, ну в зернах. Ну і отут внизу от сім сорок дев'ять, вісім сімдесят дев'ять, чотири двадцять дев'ять. Ну, сама най-, найдешевша, чотири сорок дев'ять, ну і, і так далі. Ну, от так от. От так от. Тут іще що така штука. Я поки що не розібрався, що воно таке. Ну, коротше, щось з кавою зв'язане. От, от так от все виглядає.
Liebe Kunden, gleich wird Kasse eins geöffnet. Bitte legen Sie jetzt schon Ihren Einkauf auf das Kassenband und halten Sie Ihre Netto-App zum Sparen bereit.
От. Ну, а там далі чаї пішли отак. Отак от якось. Цукор. Ну, таке. Ось, друзі, в Німеччині дуже багато енергетиків, які хочеш. От, ну, Monster Beat і у нас от відомо представлено в Україні. От якийсь Rockstar, не знаю, ще я не пробував. От ціна указана за, за баночку, ну, за, за сам напой, плюс двадцять п'ять центів від цієї суми ще за баночку платите, потім вертаєте. Ну, Red Bull, понятно. Ну, і у нас є таке. Потім якийсь Органік Easy Lemon. Е, ще якась така штука. Так. Отаку штуку пробував. Не сильно воно мені сподобалось. Ну, далі йдуть напої. Так, продовжуємо наші енергетики вивчати. Так само Red Bull бачимо. Опять Rockstar якийсь. Ну, надо буде попробувати, певно, що воно таке за Rockstar. Ну, така ціна внизу, бачите, якісь спеці і Energy з тауріном. Ну, Monster. Опять-таки повна колекція монстрів. Ну, так само тут. Монстри. Це стойка ця монстрів іде. А ні, внизу якийсь Еміо. От, Energy. Ще якийсь ефект. В бутилках чи в пляшках теж якась. Отакі от всякі буліти. Тоже от там ціна, от бачите, така. сімдесят дев'ять центів плюс двадцять п'ять центів баночка сама. От, от такі буліти. І такі Red Bull. Упаковками можна брати. Вот. Опять-таки Red Bull сині, таких у нас і в поміні немає, в Україні я маю на увазі.
Такі всякі ма- Максимал якийсь. Незрозуміло, що воно таке, треба буде взяти якось попробувати. Потім всякий ефект якийсь теж. Тоже непонятно, що це за енергетики такі цікаві. От, ну і тут теж якийсь Black двадцять вісім Black. Короче, такое. Така картина по енергетикам в магазині Ріве.